Засідання у зв'язку з тим, що змінився графік роботи колегії і за узгодженістю з усіма учасниками ми перенесли час на 14 годину. Всі з'явилися, тому прошу секретаря доповісти явку учасників, умови фіксації судового засідання технічними засобами.
Ваша честь, в судовому засіданні присутній прокурор спеціалізованої антикорупційної прокуратури Офісу Генерального прокурора Сабода Олександр Миколайович, його особа встановлена за службовим посвідченням, повноваження перевірені, місце матеріалів судової справи. В судовому засіданні присутній обвинувачений Нагорняк Сергій Володимирович, його особа встановлена раніше, так само присутні два його захисники, адвокати Притула Василь Дмитрович та адвокат Пашинський Анатолій Павлович. Їхні особи раніше встановлювалися, повноваження перевірені, внесені матеріали справи. Здійснюється повна аудіо- та фіксація судового засідання з допомогою звуково-відеозапису комплексу «Феміда», комплекс працездатний та звукозапис здійснюється. Здійснюється онлайн-трансляція судового засідання на YouTube-каналі Вищого антикорупційного суду.
У нас відбулася заміна в складі учасників. Надалі участь у кримінальному провадженні зі сторони обвинувачення приймає прокурор Сабода Олександр Миколайович. Надано постанову про зміну групи прокурорів кримінального провадження від 12 квітня 2023 року. Заступник генерального прокурора, керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури Клименко Олександр Васильович в даному кримінальному провадженні прийняв сьогодні процесуальне рішення з урахуванням змін в штатному розписі спеціалізованої антикорупційної прокуратури, переведення одного з прокурорів до іншого органу прокуратури і замінено групу прокурорів, які здійснюють повноваження в даному кримінальному провадженні, визначено групу прокурорів у складі. Зокрема, є прокурор першого відділу управління процесуального керівництва і так далі, прокурор Сабода ОМ. Старшій групи залишається Володін, Володіна не виключили. Так, чи для прокурора роз'яснюється склад суду? Ви можете сидячи, поки що кримінальне провадження розглядається колегією суддів в складі головуючого судді Саландяк Ольги Ярославівни, судді Олійник Оксани Вікторівни, Широкої Катерини Юріївни, секретар судового засідання Зубрицька Анастасія Миколаївна. Зі сторони захисту у нас присутні обвинувачений Нагорняк Сергій Володимирович, захисники Пашинський Анатолій Павлович, Притула Василь Дмитрович. Чи будуть прокурора відводи суддям, секретареві, самовідводи, захисникам?
Відводів, самовідводів не буде, ваша честь.
Добре, дякую. Чи є підстави для відводів чи і самі відводи в сторони захисту?
Ваша честь, висловив узгоджену позицію, немає відводів, ваша честь.
Відводів немає, так. І у нас немає перешкод для того, щоб ми продовжили судовий розгляд в кримінальному провадженні. І у нас було <clears throat> ряд скарг, ряд клопотань, частина клопотань вирішено. І ми почали заслуховувати скарги, заперечення, і потім наші були скарги по плану. Разом з тим, у суда є обов'язок роз'яснити обвинуваченому Нагорняку Сергію Володимировичу те, що на даний час в кримінальному провадженні сплили строки давності притягнення вас до кримінальної відповідальності, тому що, як вбачається з обвинувального акту, ви подали декларацію одну 31 березня, а виправлену, так, виправлено Сьомого, да? 04-го. На час з часу вчинення даних дій і до даного часу сплили строки давності даному кримінальному провадженні 2 роки, і ви маєте право або заявляти клопотання про закриття кримінального провадження з даних підстав, або суд це буде вчиняти, здійснивши відповідні роз'яснення. Чи якась позиція захисту з цього приводу?
Ваша честь, так, позиція є. Обвинувачений зараз її висловить. Ми хотіли б заявити клопотання про закриття на підставі свого.
Буде клопотання. Буде клопотання, добре.
Так.
Я тоді прошу вас присядьте, і я хочу з'ясувати всі присядьте, чи є, ну супер.
Клопотання в письмовому вигляді так само у нас підготовлено.
Ну тобто, чи я маю на увазі, чи суд має роз'яснювати це все, чи ви. Тому що є відповідно є у вас відповідне клопотання, є волевиявлення.
Ні, ми про свої. Так.
Але ще я хотіла тоді з'ясувати щодо тих скарг та заперечень, які подані, але які не знайшли свого вирішення. Яким чином? Без розгляду залишаємо.
Ваша честь, оскільки буде заявлено клопотання в частині закриття кримінального провадження за строками давності на підставі статті 49 Кримінального кодексу України, і автоматично суд зобов'язаний негайно вирішити вказане питання, а якщо суд прийде до переконання про закриття кримінального провадження, автоматично доцільність розгляду і можливість розгляду вказаних скарг відпадає в зв'язку з закриттям кримінального провадження.
Добре, тобто ми поки що по них рішеннях не приймаємо. В разі, якщо, я зрозуміла вашу позицію, буде закрите кримінальне провадження, якщо суд прийме відповідне рішення, то вони автоматично залишаться без розгляду, тому що далі неможливо здійснювати процес.
Так, ваша честь.
Тоді, можливо, у прокурора є якісь, можемо перейти до розгляду клопотання, чи можемо, у вас немає ніяких ні думок.
Звичайно, може, ваша честь. Немає.
Я нагадую, що у нас підготовча частина судового розгляду. І все ж таки перед тим, як перейти до розгляду клопотання, я хочу, щоб Сергій Володимирович розумів, у чому він обвинувачується. Ви підніміться. Ваші анкетні дані ми вже з'ясовували, я не буду повторювати, нічого не змінилося з часу.
Нічого.
Ну, у нас ведеться трансляція, я маю на увазі, щоб не озвучувати ваше місце проживання і так далі. Згідно обвинувального акту, ви обвинувачуєтеся у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 366 значком 2 Кримінального кодексу України, як умисне внесення суб'єктом декларування завідомо недостовірних відомостей до декларації особи, уповноваженої виконання функцій держави або місцевого самоврядування, передбачене законом України про запобігання корупції, якщо такі відомості відрізняються від достовірних на суму від 500 до 4 тисяч прожиткових мінімумів для працездатних осіб. Ці відомості стосуються незадекларованого майна. Ми вже це розбирали, яке це майно. І чи ви розумієте, в чому вас обвинувачується і що, з приводу чого, якщо буде таке заявлене клопотання, буде вирішуватися питання про закриття?
Так, звісно, ваша честь.
Зрозуміло.
Так.
Зрозуміло вам обвинувачення повністю. Добре, тоді це все, що я для себе хотіла з'ясувати. Слухаю ваше клопотання, хто буде озвучувати. Ага, прокурор, ви пам'ятку отримали?
Так, ваша честь.
Все зрозуміло.
Так, ваша честь.
Добре, дякую.
Я передати екземпляр.
Є для вас теж клопотання. Це ваше клопотання, я пропоную вам його оголосити, можете зачитати.
Так, ваша честь.
Да, можете до трибуни підійти, якщо зручно.
Зачитати його повністю, да? Клопотання колегії суддів Вищого антикорупційного суду, склад: головуючий суддя Саландяк Ольга Ярославівна, судді Широка Катерина Юрівна та Олійник Олена Вікторівна. Від Нагорняк Сергія Володимировича. Клопотання: у Вищому антикорупційному суді перебуває на розгляді кримінальне провадження номер 4202 20 раз, два, 6 0 24 від 12.01.22 року по обвинуваченню мене, народного депутата України Нагорняка Сергія Володимировича, у вчиненні кримінального правопорушення за частиною 1 статті 362 2 Кримінального кодексу України, далі кримінальне провадження. Зі змісту обвинувального акта у кримінальному провадженні вбачається, що мене обвинувачують у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 366 2 Кримінального кодексу України у редакції Закону України від 4.12.2020 року 1074-9 римське, тобто в умисному внесенні завідомо недостовірних відомостей до декларації особи, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, передбаченої Законом України про запобігання корупції, якщо такі відомості відрізняються від достовірних на суму від 500 до 4000 прожиткових мінімумів для працездатних осіб. Санкції частини 1 статті 362 2 Кримінального кодексу України у редакції Закону України від 4 грудня 2020 року 1074-9 римське передбачено покарання у виді штрафу від 2500 до 3000 неоподаткованих мінімум доходів громадян або громадськими роботами на строк від 150 до 240 годин з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Відповідно до частини 2 статті 12 Кримінального кодексу України кримінальним проступком є передбачене цим кодексом діяння, дія чи бездіяльність, за вчинення якого передбачене основне покарання у виді штрафу в розмірі не більше 3 тисяч неоподаткованих мінімум доходів громадян або інше покарання, не пов'язане з позбавленням волі. Згідно з пунктом 1 частини 1 статті 49 Кримінального кодексу України особа звільняється від кримінальної відповідальності, якщо з дня вчинення неї кримінального правопорушення і до дня набрання вироком законної сили минули такі строки: 2 роки у разі вчинення кримінального проступку, за який передбачене покарання менш суворе, ніж обмеження волі. Як вбачається із змісту обвинувального акта, в даному кримінальному провадженні 31.03.2021 року я подав щорічну декларацію за 2020 рік, а 7.04.2021 року подав виправлену щорічну декларацію за 2020 рік з нібито завідомо недостовірними відомостями. Відповідно із заявленою обвинуваченням дати вчинення інкримінованого мені кримінального проступку за частиною 1 статті 366 2 Кримінального кодексу України і до моменту подання даного клопотання 12.04.2023 року згідно з пунктом 1 частини 1 статті 49 Кримінального кодексу України минуло більше 2 років. Відповідно до пункту 1 частини 2 статті 284 Кримінального КПК України кримінальне провадження закривається судом у зв'язку зі звільненням особи від кримінальної відповідальності. Враховуючи вище наведене, керуючись статтею 49 Кримінального кодексу України і статтею 284 КПК України, прошу звільнити мене, Нагорняка Сергія Володимировича, 13.05.1982 року народження, від кримінальної відповідальності у кримінальному провадженні, відомості про яке внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань за номером таким-то від 12.01.2022 року за ознаками кримінального правопорушення, передбачено частиною 1 статті 366 2 Кримінального кодексу України у редакції Закону України від 4.12.2020 1074 9 Римський на підставі статті 49 Кримінального кодексу України у зв'язку із закінченням строків давності. Кримінальне провадження, відомості про яке внесені в ЄРДР від 12.01.2022 року по обвинуваченню народного депутата України Нагорняка Сергія Володимировича 13.05.1982 року народження у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною 1 статті 366 2 Кримінального кодексу України, закрити у зв'язку із закінченням строків давності. Зміст і наслідки задоволення цього клопотання мені зрозумілі, та я з ними погоджуюсь. З повагою, Сергій Нагорняк.
Відповідно до положень частини 4 статті 296 таке клопотання підлягає невідкладному розгляду. Наші захисники, я так розумію, надавали вам допомогу у складанні даного клопотання. Разом з тим, я хочу вам роз'яснити ще деякі положення закону. Таке закриття не реабілітує вас з приводу вчиненого кримінального правопорушення, так само, як і не засуджує. Наслідками таке закриття і сплив строків давності це лише наслідок того, що держава відмовляється від подальшого вашого кримінального переслідування в зв'язку з тим, що сплили сроки давності з різних причин, і кримінальне провадження підлягає закриттю, а особа звільнена від кримінальної відповідальності. Вам це зрозуміло? В випадку, що це не реабілітуюча підстава, що ви не вважаєте це таким, що ви не вчинили злочину чи проступку в даному випадку, просто от такі от обставини.
Так, мені зрозуміло. Мені зрозумілі.
Чи є ваша згода добровільною?
Так, моя згода є добровільним, ваша честь.
Добровільною. Добре, чи є якісь ще запитання? Немає. Добре, ви поки що присядьте. Дуже правильно зазначено в клопотанні, що ключовим тут є встановлення дати вчинення інкримінованого кримінального проступку. І у нас попереднім прокурором, скажімо так, тому я хочу запитати, прокурор присутній у судовому засіданні. Поки що присядьте, які члени колегії запитання до обвинуваченого.
Скажіть, за цей час ви не вчиняли інших злочинів?
Ні, ваша честь.
Ні? Тобто нема підстав для зупинення перебігу сроку давності, так?
Ні, ваша честь.
Угу.
Угу. Прокурор, коли ви вважаєте вчинене дане кримінальне правопорушення?
Ваша честь, оскільки особа подала декларацію 31 березня, однак в кожному з нас є право скористатись, подати виправлену декларацію саме до 7 квітня. Оскільки особа скористалася таким правом та 7 квітня все ж таки повторно не зазначила правдивих відомостей в декларації, вважаю, що перебіг строку давності розпочинається в даному випадку від 7 квітня 2021 року.
Угу. Дякую. Захист погоджується з такою позицією?
Ваша честь, не заперечую.
Угу. Так, добре, тепер думка прокурора щодо...
Запитання до прокурора.
Ну, да, щодо...
Аналогічне запитання, чи не було переривання сроків давності з боку обвинуваченого, чи не вчиняв, чи невідомо про вчинення яких злочинів, чи не ухилявся від досудового розслідування або суду?
Особа не ухилялася від досудового розслідування та суду, про вчинення інших злочинів такі відомості відсутні.
Угу.
Думка прокурора з приводу заявленого клопотання.
Вважаю, що особа має право скористатись, заявити таке клопотання, воно відповідає вимогам кримінального та кримінально-процесуального закону, тому не заперечую, ваша честь.
Щодо того, що запитувала член колегії, переривання сроків давності. Таке закриття можливо щодо особи, яка вперше
Там.
вчинила, да, злочин.
Ні.
Чи є у вас відомості про судимості особи? Чи збирались такі під час досудового дізнання?
Так, ваша честь, збиралися відомості. Особа не притягувалася до кримінальної відповідальності.
Можете надати?
Одну хвилинку. Ось. Вимога про те, що особа не притягувалася.
Так, я в контексті, навіть чи вперше, чи не, а які відомості взагалі про притягнення особи до відповідальності, відомостей немає, але це станом на 14.12.22.
Не притягувалася.
Я прошу дати захисту для огляду, чи такі вручалися документи, можливо, є, чи немає інформації з сторони обвинувачення про реєстрацію з часу, от коли ви цю довідку отримували, до сьогоднішнього дня іншого кримінального провадження якогось щодо обвинувачення?
Такі відомості відсутні, не реєструвалися, тому що щодо такої особи можуть бути внесені відомості лише генеральним прокурором, такі відомості відсутні.
Відсутні. Добре, дякую. Підтверджуєте правдивість даних в довідці? Немає свіжішої, не брали ви для суда?
Ми не ведемо такий реєстр.
Немає. Просто бувають випадки, що якщо це те саме майно, яке не декларувалося в одній декларації, може бути підстава для внесення відомостей, наприклад, в наступну декларацію, і, відповідно, ну, може, це ще не відображено, через те я з'ясовую ці обставини. Добре, дякую. Якщо суд прийде до висновку про задоволення даного клопотання, чи є якісь рішення, які суд повинен прийняти? Я маю на увазі заходи забезпечення кримінального провадження, можливо, арешт на щось накладався, чи судові витрати прокурор з цього приводу?
Ваша честь, в даному кримінальному провадженні будь-які речові докази відсутні, арешт не накладався, заходи забезпечення не вживалися.
Добре, дякую. Думки захисників.
Ваша честь, повністю підтримуємо клопотання <clears throat> Сергія Володимировича, яке було заявлено. Хочу підкреслити, що сторона захисту не визнає вину в даному кримінальному провадженні. І особа обвинувачений, відповідно Сергій Володимирович Нагорняк, він відповідно до Конституції України вважається невинуватим, оскільки його вина не встановлена і не буде встановлена відповідно до обвинувальним вироком суду.
Добре, дякую. Василь Дмитрович.
Ще в даному випадку є заявлене клопотання підзахисним Нагорняком Сергієм. У даному випадку це його право, яке делеговано статтею 49 Кримінального кодексу України. Автоматично ця норма носить імперативний характер і є безумовною в частині задоволення клопотання. Тому просимо суд при виході в нарадчу кімнату все ж таки задовольнити вказане клопотання, оскільки воно відповідає вимогам, передбаченим статтею 49 і подано в порядку і спосіб, визначений Кримінально-процесуальним кодексом України. На мою на точку сторони захисту підстав для незадоволення вказаного клопотання немає.
Добре, дякую. У мене ще виникло питання до Сергія Володимировича. Ви підніміться, будь ласка, ми не торкалися питання винуватості вини чи ні вашої, взагалі, тому що ми не дійшли до стадії цієї, але ваш захисник заявив про ці обставини. Тому я вважаю за необхідне вам роз'яснити, що ви маєте право і не відмовитися від закриття такого кримінального провадження. В такому випадку суд повинен буде здійснювати судовий розгляд, а прокурор повинен буде довести ті обставини, які викладені в обвинувальному акті. І суд за результатами розгляду може винести або виправдувальний вирок, або обвинувальний і звільнення вас від відповідальності. Вам це зрозуміло?
Так, ваша честь, зрозуміло.
Ви підтримуєте клопотання?
Підтримую клопотання.
Коли суд розглядається кримінального секретаря судового засідання Зубрицької, прокурора Сабоди, обвинуваченого Нагорняка, захисників Притули, Пашинського. Розглянувши в відкритому судовому засіданні залі суду в місті Києві клопотання обвинуваченого Нагорняка Сергія Володимировича про звільнення від кримінальної відповідальності та закриття кримінального провадження, внесеного до єдиного реєстру досудових розслідувань за номером 42 022 9024 від 12.01.22 за обвинуваченням Нагорняка Сергія Володимировича, який народився 13.05.82 року в СМТ Попільня Житомирської області, зареєстрований за адресою, проживає за адресою, громадянин України, одружений, має на утриманні трьох малолітніх дітей, 16, 18, 22 року народження, з вищою освітою, народний депутат України 9-го скликання, несудимий, у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 366 значком 2 Кримінального кодексу України в редакції закону України номер 1074 9 від 24.12.20 Встановила. На розгляді Вищого антикорупційного суду перебуває зазначене кримінальне провадження. В судовому засіданні 12.04.23 обвинувачений Нагорняк подав і підтримав клопотання про звільнення від кримінальної відповідальності на підставі пункту 1 частини 1 статті 49 Кримінального кодексу України та закриття кримінального провадження, внесеного до Єдиного реєстру досудових розслідувань за номером, вказаним на підставі пункту 1 частини 2 статті 284 КПК України. Обґрунтування заявленого клопотання вказав, що відповідно до змісту обвинувального акту декларації за 20 рік ним подано 31.03.21 та 7.04.21. Санкція частини 1 статті 366 значком 2 Кримінального кодексу України станом на дату подачі декларації не передбачала покарання у формі обмеження чи позбавлення волі. Таким чином, станом на 12.04.23 закінчили строки давності притягнення його до кримінальної відповідальності за вказаний проступок, передбачений пунктом 1 частини 1 статті 49 Кримінального кодексу України. Погодився на закриття кримінального провадження, процедура та наслідки закриття кримінального провадження йому роз'яснені та зрозуміли. Запевнив, що до 12.04.23 не вчиняв кримінальних правопорушень. Захисник Пашинський підтримав клопотання Нагорняка, вважає, що вина Нагорняка вчиненні кримінального правопорушення не доведена. Захисник Притула підтримав клопотання Нагорняка, просив задовольнити, вважає, що дотримання умов, передбачених частиною 1 статті 49 Кримінального кодексу України, є безумовною обов'язковою підставою звільнення особи від кримінальної відповідальності. Прокурор Сабода не заперечив проти задоволення клопотання про звільнення від кримінальної відповідальності обвинуваченого Нагорняка та закриття кримінального провадження в зв'язку з закінченням строків давності. Повідомив, що з дня вчинення кримінального правопорушення минуло 2 роки. Днем вчинення кримінального правопорушення є 4.7.04.21. Строки в даному кримінальному провадженні не зупинялись і не переривались. Повідомив, що дані про реєстрацію відомостей щодо вчинення Нагорняком іншого кримінального правопорушення відсутні. Речові докази, заходи забезпечення кримінального провадження, процесуальні витрати у кримінальному провадженні відсутні. Дослідивши матеріали клопотання, обвинувальний акт, реєстр матеріалів дізнання, надані в судовому засіданні документи, заслухавши доводи учасників кримінального провадження, колегія судді дійшла таких висновків. Кожному гарантується право на справедливий розгляд та вирішення справи в розумні строки, належним і неупередженим судом, встановленим на підставі закону, згідно частини 1 статті 21 КПК України. Відповідно до вимог частини 1 статті 28 КПК України під час кримінального провадження кожна процесуальна дія або процесуальне рішення повинні бути виконані або прийняті в розумні строки. Розумними вважаються строки, що об'єктивно необхідні для виконання процесуальних дій, прийняття процесуальних рішень. Розумні строки не можуть перевищувати передбачені цим кодексом строки виконання окремих процесуальних дій або прийняття окремих процесуальних рішень. Особа, яка вчинила кримінальне правопорушення, звільняється від кримінальної відповідальності в випадках, передбачених цим кодексом. Звільнення від кримінальної відповідальності в випадках, передбачених Кримінальним кодексом, здійснюється виключно судом. Порядок звільнення від кримінальної відповідальності встановлюється законом, стаття 44 Кримінального кодексу України, аналогічні норми містить і частина 1 статті 285 КПК України. Відповідно до пункту 1 частини 1 статті 49 Кримінального кодексу України особа звільняється від кримінальної відповідальності, якщо з дня вчинення нею кримінального правопорушення і до дня набрання вироком законної сили минуло 2 роки у разі вчинення кримінального проступку, за який передбачено покарання менш суворе, ніж обмеження волею. Звільнення від кримінальної відповідальності в зв'язку з закінченням строків давності є обов'язковим і застосовується за умов вчинення особи кримінального правопорушення з дня вчинення кримінального правопорушення до набрання вироком законної сили минули визначені частиною 1 статті 49 Кримінального кодексу строки давності. Особа не ухилялась від досудового розслідування або суду, особа до закінчення визначених у частині 1 статті 49 Кримінального кодексу України строків не вчинила нового злочину згідно статті 49 Кримінального кодексу України. Згідно з частиною 1, 4, 286 КПК України звільнення від кримінальної відповідальності за вчинення кримінального правопорушення здійснюється судом.
Якщо під час здійснення судового провадження щодо провадження, яке надійшло до суду з обвинувальним актом, сторона кримінального провадження звернеться до суду з клопотанням про звільнення від кримінальної відповідальності обвинуваченого, суд має невідкладно розглянути таке клопотання. Відповідно до вимог пункту 1 частини 2 статті 284 КПК України кримінальне провадження закривається судом у зв'язку з звільненням особи від кримінальної відповідальності. Суд своєю ухвалою закриває кримінальне провадження та звільняє підозрюваного обвинуваченого від кримінальної відповідальності у випадку встановлення підстав, передбачених законом України про кримінальну відповідальність, частина 3 статті 288 КПК України. Зі змісту обвинувального акту вбачається, що Нагорняк обвинувачується у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 366 значком 2 Кримінального кодексу України редакції закону від 4.12.20 номер 1074-9, тобто в умисному внесенні 7.04.21 ним як суб'єктом декларування завідомо недостовірних відомостей до декларації особи, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування за 2020 рік, передбачених законом України про запобігання корупції, коли такі відомості відрізняються від достовірних на суму від 500 до 4 тисяч прожиткових мінімумів для працездатних осіб. На час вчинення кримінального проступку 4.7.21 санкції статті передбачала штраф у розмірі від 2500 до 3000 неподаткових мінімумів доходів громадян або громадські роботи на строк від 150 до 240 годин з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Як встановлено колегією суддів та не заперечується сторонами кримінального провадження станом на день розгляду клопотання з дня вчинення інкримінованому обвинуваченому Нагорняку кримінального правопорушення, передбаченого 1 статті 366 значком 2 Кримінального кодексу України, яке є кримінальним проступком згідно статті 12 Кримінального кодексу України, пройшло 2 роки. При цьому вказаний строк не зупинявся, не переривався. Обвинувачений заперечує проти звільнення від кримінальної відповідальності у зв'язку з сплином строків давності. Колегія суддів зазначає, що звільнення особи від кримінальної відповідальності на підставі статті 49 Кримінального кодексу України є безумовним, оскільки приводом для цього є саме закінчення передбачених законом України про кримінальну відповідальність строків, наданих державі для доведення вини особи у вчиненні кримінального правопорушення та притягнення її до кримінальної відповідальності, встановленого кримінальним процесуальним законом порядку. Норма статті 49 Кримінального кодексу України передбачає, що особа може бути звільнена від кримінальної відповідальності у зв'язку з закінченням строків давності, якщо саме з дня вчинення нею кримінального правопорушення минули певні строки. Обчислити відповідні строки давності можливо лише після визнання факту, що така особа вчинила кримінальне правопорушення. При цьому заявлене клопотання про звільнення від кримінальної відповідальності на стадії судового розгляду передбачає, що обвинувачений фактично відмовляється від свого права на повний судовий розгляд, а закриття кримінального провадження з тих підстав не вказує про його винуватість чи невинуватість та не реабілітує його вчинені дії. У зв'язку у разі, якщо обвинувачений наполягає на його звільненні від кримінальної відповідальності у зв'язку з закінченням строків давності, суд не звільняється від обов'язку невідкладно розглянути таке клопотання і задовольнити його за наявності для цього підстав, однак позбавляє можливості досліджувати докази справи, враховуючи, що розгляд такого клопотання є першочерговим. Колегія суддів зауважує, що факт визнання чи невизнання особою своєї винуватості в даному випадку не має значення для вирішення питання про звільнення особи від кримінальної відповідальності з цієї підстави. Таким чином, враховуючи, що 7.04.23 закінчився строк давності притягнення обвинуваченого Нагорняка до кримінальної відповідальності за вчинення кримінального правопорушення, передбаченого 1 статті 366 редакції закону від 4.12.20 номер 1074, беручи до уваги наявність його беззаперечної згоди, останній підлягає звільненню від кримінальної відповідальності за вчинення кримінального правопорушення на підставі частини 1 статті 49 Кримінального кодексу України. При цьому, згідно з пунктом 1 частини 2 статті 284 КПК України, наслідком звільнення особи від кримінальної відповідальності є закриття судом кримінального провадження. Так, згідно з частиною 3 статті 288 КПК України, суд своєю ухвалою закриває кримінальне провадження та звільняє обвинуваченого від кримінальної відповідальності у випадку встановлення підстав, передбачених законом України про кримінальну відповідальність. За таких обставин колегія суддів, встановивши наявність передбачених законом підстав для Звільнення обвинуваченого Нагорняка від кримінальної відповідальності за вчинення кримінального правопорушення, передбаченого 1 статті 366 значком 2 Кримінального кодексу України, а також врахувавши відсутність заперечень зі сторони обвинувачення щодо висновку про необхідність закриття кримінального провадження, враховуючи викладене, колегія суддів вважає, що клопотання обвинуваченого Нагорняка про звільнення від кримінальної відповідальності та закриття кримінального провадження підлягає задоволенню. Процесуальні витрати в кримінальному провадженні відсутні, керуючись статтями 12, 49 Кримінального кодексу України, 284, 287, 278, 372, 376 КПК України, колегія суддів постановила клопотання обвинуваченого Нагорняка Сергія Володимировича про звільнення від кримінальної відповідальності та закриття кримінального провадження внесено до єдиного реєстру досудового номер 42 022 9024 від 12.01.22 задовольнити. Нагорняка Сергія Володимировича 13.05.82 року народження, який обвинувачений у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого 1 статті 306 значком 2 Кримінального кодексу України, редакції закону України номер 1074 4.12.10, звільнити від кримінальної відповідальності на підставі статті 49 Кримінального кодексу України у зв'язку з закінченням строків давності. Кримінальне провадження внесено до єдиного реєстру досудового розслідування номер 42 021 10 024 від 12.01.22 закрите на підставі пункту 1 частини 2 статті 284 КПК України. Ухвала може бути оскаржена в апеляційному порядку шляхом подачі апеляційної скарги до апеляційної палати Вищого антикорупційного суду через Вищий антикорупційний суд протягом 7 днів з дня її проголошення. Ухвала набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги, якщо таку скаргу не було подано. У разі подання апеляційної скарги ухвала, якщо її не скасовано, набирає законної сили після ухвалення рішення судом апеляційної інстанції. Чи зрозуміли зміст ухвали і порядок оскарження прокурору?
Так, ваша честь.
Чи зрозуміли зміст ухвали та порядок оскарження захисту?
Зрозуміло.
Значить, для Нагорняка роз'яснюю, що строк оскарження – це 7 днів з сьогоднішнього дня. Апеляційна скарга в разі незгоди може бути подана до апеляційної палати Вищого антикорупційного суду, однак адресована, але через першу інстанцію. Так, судове засідання оголошується закритим.